Хей-привіт! Це друга серія, де я показую неймовірну країну американського континенту Канаду. Раптом ви пропустили попередній випуск з Ніагарським водоспадом, додаю посилання на нього тут і ще воно буде в кінці цього відео. А сьогодні ми подивимось на справжній канадський кантрісайд Гемільтон, який знаходиться недалеко від кордону зі Сполученими Штатами. Саме в це місто я прилетіла, і воно зустріло мене похмурою дощовою погодою. Здавалось би, перші враження мають бути зіпсованими. Але ні, мої очі таки причепились до цих будинків з іншим дизайном, ніж в Європі, до світлофорів з жовтим фоном. Всюди лунає англійська і всі такі ввічливі навколо. Відпочивши від дороги, вже з наступного дня я почала роздивлятись місто та досліджувати місцевих жителів. Гемільтон – це світова столиця водоспадів, їх тут більше сотні. Також це місто, частина якого знаходиться на горі, а частина на рівнині, як бачите зараз з панорамного виду. Місцеві часто називають своє місто ледь не селищем, бо воно кардинально відрізняється своєю атмосферою від мегаполісів типу Торонто, Ванкуверу чи Альберти. Тут немає такого швидкого руху і надзвичайно спокійно. Загалом в Канаді розуміння понять місто та село сильно відрізняється від нашого. У нас розмежування в першу чергу є по розміру, там же акцент роблять на інфраструктурі та темпу життя всередині населеного пункту. Тому Хемільтон, який на секундочку третє за величиною місто країни, це так званий кантрісайд, дехто навіть скаже village з молоді. А ось це центр міста. Він теж невеличкий, проте дуже затишний. Все місто дуже зелене, природа повсюди, озеро Онтаріо збоку, водоспади, гори, безліч парків, хоч парками вони називають все, навіть малесенькі скверики з водною лавкою. Також ботанічні сади. Ось це перед вами, наприклад, музей Whitehern, і навколо нього теж є сад. Цей музей був будинком сім'ї Маквестен більше ста двадцяти років. Томас Маквестен зробив великий внесок у розвиток провінції Онтаріо. Він очолював багато важливих будівельних проєктів, у тому числі будівництво дороги біля Ніагарського водоспаду, моста Веселка, що з'єднує Канаду з С Ш А, та багато інших.
Наступна локація – це замок Dundurn. Він є рідкісним збереженим прикладом мальовничого шато в Канаді вікторіанських часів. Тепер там часто проводяться весільні фотосесії, а також всередині його прикрашають на Різдво, згідно стилю життя канадської сім'ї дев'ятнадцятого століття. Мені важлива дуже ваша підтримка, тому підпишіться, будь ласка, на канал та поставте лайк цьому відео. А зараз рухаємось до водоспаду. Попереду ось такий стрімкий підйом, і найбільшим здивуванням було бачити чоловіка дуже поважного віку, який піднімався вгору по цих східцях разом зі мною.
What did happen to the last ten? I ran away with my life, fast forward, never
Вибравшись на гору, я потрапила на вулицю, що дуже нагадувала мені Вістерію Лейн з серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Це вулиця, на якій, очевидно, живуть більш заможні канадці, бо будинки виглядають відповідно.
happening. I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Поряд був великий парк, і, на моє здивування, ні душі. Головна загадка цієї країни – де всі місцеві, коли на вулиці світить сонце, невже вони сидять вдома? Потім я побачила цей ряд жовтих автобусів і, звісно, не змогла пройти мимо, не зробивши відео, а також кілька фото.
The other eleven give something from nothing. I sit
І спойлер, водоспад, до якого я йшла, добиралась цими довгими сходами, ви так, на жаль, і не побачите, бо вийшла я по тих сходках на дорогу над ним, і нормального виду прямого на водоспад не було, адже я знаходилась прямо над ним. Проте хайкінг був чудовим, і після обіду нарешті канадці почали виходити з дому, гуляти з рідними, друзями, собачками, грати в гольф чи просто чилити, поки сонце гріє. І така красива погода, що не часто буває в Канаді, зазвичай лише літом. В останній же мій день в Канаді мені випала нагода спостерігати повне сонячне затемнення.
Це явище є доволі рідкісним і повторюється приблизно кожні двадцять років. Його можна спостерігати лише в кількох країнах. Цього разу це були Сполучені Штати, Канада і Мексика, і лише кілька міст. Воно є дуже незвичним, адже ви бачите, як посеред дня місяць повністю закриває сонце на майже дві хвилини. Це відбувається поступово протягом десяти, але дві хвилини ви побачите повне затемнення. І настає темрява навколо. Власне, зараз ви самі все побачите. І на такому магічному моменті я дякую, що ви додивились це відео до кінця. До наступного тижня!